Як заробити 3 мільйони доларів на рівному місці? Беріть блокнот і записуйте. Вам знадобиться два хитрих якута в якості керівників, ідея відеогри, котру можна скопіювати з вже існуючої відеогри, офіційний сайт з можливістю передзамовлення, декілька трейлерів, хороший маркетинг і команда лохів, котрі будуть працювати за їжу. Саме так виглядає рецепт The Day Before, гри, котрої ніколи не було. У 2021-му виходить перший трейлер The Day Before і підіймає справжній хайп. Нам показують закинутий постапокаліптичний Нью-Йорк, який повільно досліджує головний герой. Все виглядає серйозно та так, ніби The Division покохав The Last of Us 2. Перестрілки з вцілілими за останній шматок ліверної переростають в хованки з зомбі. В описі красується жанрова стилістика, MMO Survival у відкритому світі, а голос трейлера розповідає про цілі ігрові поселення. Гра швидко стала однією з найбільш бажаних в Steam, а вже за пару місяців обзавелась датою реліза – червень 2022. Її автори, студія Fntastic, розповіли, що гру клепають вже 5 років, тож реліз через рік виглядав доволі правдоподібним. Виглядав. До того ж, 2022. В травні студія виходить з новою заявою. Гру переносять на 2023, оскільки її збираються перевести на новий рушій Unreal Engine 5. З цього моменту і розпочалась вечірка.
You drew a picture on my morning, but you couldn't make my day. I'm rocking and you're yawning, but you never look my way.
А перед тим, як продовжити, раджу тобі нарешті розпочати власну вечірку – ігрову. Для цього обирай один з безлічі ігрових ПК на Artline і насолоджуйся грою лише на максималках. Якщо до 23-го знаходились люди, котрі називали трейлери The Day Before приголомшливими, у 23-му їхня популяція суттєво порідшала. Адже те, що показали згодом, якось не надто клеїлось з тим, що показали до. The Day Before, The Day After. Півроку тиші розчавив 10-хвилинний геймплейний трейлер, котрий повинен був переконати всіх, що гра взагалі існує. І він частково це зробив. Але як? Справа в тому, що показане не те, що сильно відрізнялось від того, що було в трейлері. Там взагалі було важко розібрати щось через здоровенні сідниці героїні, на котрі, схоже, й спустили всі гроші. Мертве місто дійсно мертве, буквально. Цей 10-хвилинний забіг зібрав бурю негативних коментарів, але брати Якути Готовцеви не сильно розчарувались. А навіщо, якщо вони з самого початку знали, що ніякої гри не буде?
I'm licking down your darling in every single way. Your funny flow is foreign and the green card's on the way.
Вже через місяць з моменту заяви про перенос The Day Before на новий рушій від студії вийшла пропозиція попрацювати на неї задармо. Рабський труд студія називала волонтерством, і існувало таке волонтерство в двох варіаціях: повноцінне, тобто full-time, і часткове, тобто part-time.
Ти цілком реально міг безкоштовно допомогти зробити гру мрії The Day Before. А за це якути обіцяли круті плюшки в грі. Ех, зараз би попрацювати безкоштовно повний робочий день, а не це от все. Якщо ви гадаєте, що це верх наглості, притримайте коней, адже ці хлопці просто генії бізнесу, справжні пси з Водка Стріт. На свої попередні ігри, якщо це взагалі можна назвати іграми, чуваки систематично нагрівали Kickstarter десь на 70 тисяч баксів. Та тоді вони ще не пізнали істину, тому дійсно випускали якісь недолугі куски коду і навіть вмудрялись продавати їх за $25. Згодом вони дійшли до одного золотого правила – лох на те і лох, щоб його кинути.
To do a shampoo, but watch your head and shoulder. Brother older, bold enough to fold ya, yo, I told ya.
Так в голову і залетіла ідейка про The Day Before, от лиш для реалізації подібного скаму знадобиться видавець. Такого вони знаходять, і тут дійсно яке їхало, таке здибало. Кидали об'єднують сили з так званою міжнародною групою компаній, яка насправді є нічим іншим, ніж ще одними болотними скамерами, котрі до того випускали лише ігри на Android. У 22-му починається війна, і студія разом з видавцем нібито переносить свій офіс до Сінгапуру, хоч насправді вони нікуди не збирались. Після провалу цей офіс перевіряли фізично, і замість Fantastic там була клінінг-фірма. Комедію гнули із назвою, яка типу вже була зареєстрована, а типу ні. Тому сторінка зникала зі Steam і поверталась, та все це не суть. Вони вирішили таки допилити гру і пустити її в реліз, а далі вже яка різниця, якщо ми і так спригнем з бабками? Так і сталося. За перший день в гру зайшло аж 30 тисяч гравців, себто 30 тисяч обманутих людей. І всі вони були просто вражені побаченим. Всі, звичайно, розуміють, що трейлери ігор завжди підфарбовують і проводять з ними ряд хитрих маніпуляцій для кращого ефекту на глядача. Та тут краще подивіться самі.
Afraid, afraid of what I made and played and plus a funky fit, so say your flips and tricks for that music in the month.
Більше того, все це супроводжувалось жахливим технічним станом, та промінь світла таки засяяв з Якутії в пості розробників. Пацантре, ми тестим hotfix, все буде чікі-піки, патчі будуть, ранній доступ буде, все буде. А після 4 днів сервера закрили назавжди.
What the fuck is this?
Маленька вставочка. Для ударного підрозділу 94-го батальйону 107-ї бригади потрібні плати ініціації IDET-1 до дронів. Задонатьте по змозі козакам і дякую вам авансом. За скромними підрахунками, якути зуміли зірвати до 3 мільйонів баксів за продажі The Day Before. Згодом намагались виходити на працівників студії, котрі були звільнені в один день без яких-небудь доплат і виплат. Декому і взагалі не платили. Виявилось, що тестити гру почали аж на початку 2023-го. І тестувало це аж цілих 5 людей.
Tecnologia!
Брати Якути взагалі навіть на запуск гри не прийшли. А нащо, якщо гри нема? Якщо в трейлерах показували різні механіки і навіть об'єкти, то на релізі всі ці об'єкти просто були вирізані. Не думаю, що тут потрібно коментувати геймплей, він говорить сам за себе.
Triggers from the good town, ill town. So that's how it feels now. The deal is that So we still round.
І ось вже через пару місяців брати Якути знову малюються і знову кажуть, що зібрались зробити дуже круту гру. А The Day Before sorry. Кому вернули бабки, кому не вернули, не суть. Хоч чи існують взагалі якісь докази цих рефандів. Швидш за все так само, як і The Day Before. Так ось, вже через пару місяців чуваки залітають на Kickstarter і просять свіжі гроші на нову гру Escape Factory, але цього разу чомусь не за каналом. Більше того, їх одразу звинуватили в крадіжці асетів до своєї нової так званої гри, тож нічого зібрати не вдалось, а розробка без розробки згорнулась. Але справжні шахраї ніколи не здаються. Вони розуміли, що грошей більше ніхто їм не дасть, тому запропонували побатрачити на них безкоштовно в новій грі Items, яка взагалі невідомо що. Від так званих волонтерів всього лише треба створити повноцінну карту і 3D-модельки. Подумаєш, пф. В кінці студія підтвердила, що грошового призу не буде, що доволі неочікувано. Щоб ви розуміли, The Day Before рекламували в самому центрі Нью-Йорка. На початку гра дійсно здавалась непоганим середняком, в який можна й побігати на безкоштовній основі, та ніхто не знав, що ховається за ширмою насправді. І що найцікавіше, то це люди, котрі продовжують надсилати кошти подібним шахраям і вірити в цей скам. А от що найбільше дивує, то це відомі ігрові портали, котрі систематично проштовхували цей шмат лайна в інфопростір, популяризуючи його і дозволяючи заробляти на цьому тим ж шахраям. Ще цікавіша ситуація з Steam. Немов частина грошей повернена покупцям за політикою Steam, але і там політика партії прописана доволі цікаво, бо повернути гру можна лише до 14 днів, а The Day Before офнулась зі Steam за пару днів. Зате розробники встигли відписувати всяким хейтерам з твінків. Сьогодні Fntastic, за їхніми словами, хоче сконцентруватись на створенні неіснуючих мобільних ігор. А я хочу, щоб ви запам'ятали ці обличчя і назву цього скам-сміттярника і ніколи в житті не ставали жертвою подібних шахраїв. Ну а з вами, як завжди, був Андрій Безсовісний. До подібних зустрічей на ARTline Play.